Якименко підтягується у штрафний майданчик.
І ще подача. І ось.
Удар! М'яч у сітці! один нуль Буковина повела! Фантастичний початок! Все ж таки забивають підопічні Вадима Зайця! Порушення правил.
Причому ми з вами, друзі, чекали, щоб подивитися, хто все-таки забив. А схоже, цей футболіст тут зазнав травми. Це був Донець.
Так, звичайно. Це дуже неприємний епізод.
Ох, ось що трапилося.
Зіштовхнувся. Е, встиг пробити.
Зіткнувся з Колінсом, головою, якраз височною долею. Дуже неприємний епізод, дай Бог, щоб все було нормально. Гол то красивий, красень, випередив усіх, але от зіткнення.
Головне, що встиг пробити. Андрій Донець. Е, забиває він перший м'яч у зустрічі. Звичайно, неприємний епізод.
Ну, бачите, тут він опередив на долю секунди солдата, а Колінс поспішав якраз туди і вийшло так, що нока... нокаутував футболіста. Прикрий епізод. Сподіваємося, все добре буде із Донцем. Дуже цінний футболіст для команди Зайця, і в цьому епізоді тим паче відкрив рахунок.
Ну і це оборонець, який вміє забивати. Він якось говорив у одному зі своїх інтерв'ю про те, що полюбляє підключатися до атак своєї команди, допомагати а своєму колективу попереду. І сьогоднішній матч це доводить. Сталь розпочинає з центра поля.
Відразу туди на Сікорського, на фланг, неточна діагональна передача. Гол, безсумнівно, окрилить Буковину. Команді зараз не дуже легко даються забити м'ячі. І коли при такій підтримці вболівальників відкриваєш рахунок, безсумнівно для тебе це неймовірний. От ми вже щонайменше в трьох точках штрафного майданчика бачили приземлення м'яча. Зараз Савін.
Антон Савін на подачі на цей раз. Його навіс. Удару немає! І небезпечно зараз! Можна забивати! Ще один удар! І ще один удар! І м'яч у сітці! два нуль! Все ж таки Буковина забиває!
Ось і заміна. Оце заміна, друзі. Ятленко, який замінив автора першого м'яча, став автором другого м'яча.
Так. Ну зараз бозна що творилося в обороні Алчевської Сталі у штрафному майданчику.
Не вистачило їм примітивної дії, просто винести м'яча. Скупчені з гравців вони не стали ризикувати, боячись рикошету. Підсумку встигли пробити Ятленко, за ним Платон і, і третій удар уже знову від Ятленка результативний.
Дуже велика щільність футболістів була, дуже велике скупчення. І зрештою, ось такі сумбурні дії були у штрафному майданчику, і м'яч відскочив. Ну тут велика доля везіння, що м'яч відскочив саме до футболіста Буковини. І Ятленко забиває перший м'яч у другому таймі, рахунок два нуль. Можна пробивати Сантрапинських. Що, власне, він і робив, змістився у центр.
Ніхто не поспішає з футболістів Сталі йти на зустріч цьому футболісту.
Ох, який пас!
Маковійчук з м'ячем.
Вечтомов на Маковійчука.
Удар! Який гол! Який гол забиває Маковійчук! три нуль! Буковина громить своїх опонентів. І відсутність, звичайно, Чеботаєва дається в знаки у цьому епізоді.
Ну ось, друзі, ось що таке дійсно відсутність Чеботаєва. Абсолютно з тобою погоджуюсь. Якраз туди, в ту зону, вже не встигали перекрити.
Хороший удар у виконанні Маковійчука. З правої ноги закрутив м'яча у дальній кут воріт суперника.
А тепер, друзі, давайте згадаємо, що чорна смуга в Буковини розпочалася. В Севастополі команда якраз з рахунком нуль три поступилася. Тепер відповідь. Після всіх невдач, після всіх прикростей, дуже красива перемога.